Всім привіт, мої любі люди! І сьогодні давайте разом з вами розглянемо посилку від crocs, і я з вами поділюсь своїм першим враженням. І перша пара сьогодні у нас на огляді — це такі рожеві, я їх називаю цукерки. Тому давайте розкриємо їх разом з вами і оглянемо, і приміряємо. Так, вони такі легенькі, але не знаю, якось наче нога бовтається в них. Але легенькі, прикольні. Мені подобаються ці, але мені здається, трохи заширокі тут. Але якось тут є місце, тут, не знаю. Якось так. Дуже гарненькі такі, як цукерочки, але якось я сумніваюся. Я б не сказала, що мені прямо мега зручно, як очікується від crocs.
Добре, тоді давай наступні, бо в нас ще є декілька. Будемо обирати.
Наступні такі стильні і на такій високій платформі, але коли їх дістала з посилки, я одразу подумала, що вони, напевно, поїдуть обратно, тому що вони дуже важкі. Але давайте приміряємо.
Вони мені нагадують якісь е, чоботи з мультика.
А мені вони нагадують як дерев'яне взуття з Нідерландів. Хоча так, наче не дуже важкі. Не знаю, давайте будемо міряти. О, ну ці вже повужче, ніж ті рожеві. І я б навіть сказала, що вони зручні і зручніші. Вау! Я навіть тепер не знаю. Хоча розмір, ну, наче мій. Не знаю, що сказати.
Добре, давайте наступне.
Давай наступні, бо у нас ще є. Скільки? Ще дві?
Так, у нас ще є дві пари, і я хотіла вам сказати, що це мої покупочки, але не зовсім, тому що частину з цих покупочок я хочу відправити обратно і залишити собі одну або дві пари, а загалом у нас буде сьогодні на огляді чотири.
Супер.
Наступні, е, власне, я на них ставила і ставлю ставку, тому що вся посилка була із-за них. Тому давайте приміряємо. Вони такі самі, як і попередні, тільки колір відрізняється і платформа низька. Але мені здається, що якщо б були ці, але в тому кольорі світленькому, то було б гарніше. Але нема таких. А тих немає в цьому кольорі. Цей колір, до речі, називається коньяк. І ці буде зручніше приміряти, тому що у них ця етикетка окрема, вона не прикріплена до них. Власне.
Ці прикольні.
Що і як? Прикольні?
Ага. Зручні?
Ну так, зручні, такі легенькі. Але також навіть не знаю, якось тут мені зашироко, наче здається.
Не бовтається нога.
Чи то може так зверху, коли на них дивишся. Якось теж я маю сумніви <laughs> на рахунок цих, не знаю. Так, вони також вільні, але вони пови... повинні, напевно, бути такими. Не знаю. А як зі сторони виглядають? Мені личить? Хочу зручне взуття від crocs. Гарне, стильне, легеньке.
Ну, вони якісь більш жіночні. Тобі пасують більш... Мені подобаються перші зефірки.
Ага. Ну добре, давайте наступні ще розглянемо.
Вони, вони, вони більш молодіжні.
І останнє.
Так, давай наступні.
І будемо обирати. Для наступної посилки я озброїлась ножицями. І ось вони в посилці запаковані, я їх навіть ще не бачила. Тому для мене це також буде сюрприз. Так що погнали.
Та-да-да-дам. Це урочисте відкриття якогось свята. Перерізаємо червону стрічку. Цікаво буде, вау. І, до речі, в ту посилку мені також поклали п'ятнадцять відсотків знижки на наступне замовлення, і це до тридцять першого жовтня. І я думаю, що навряд чи я скористаюсь. Так, ну що, встаємо. Тільки, будь ласка, не улітай. Вау! Це не просто чорні. Вони з блискітками. І на ці, до речі, я також ставила ставку. Подивимось.
М.
Ну що, гарненькі, може, чорні будуть не так об'ємно е, виглядати на моїй нозі.
Прикольно. Боже, яке небо.
От такі, наче маленькі, мініатюрні.
Інна, які крокси, диви, яке небо. Вау.
Небо гарне, підлаштувалося під мене, тому що я знімаю відео.
То була рекламна пауза. Боже, Інна, ти стоїш якраз, подивишся потім на відео. Це, це взагалі. Вау. <laughs> Давай. Відволіклись ми на небо.
О, ну ці, до речі, вузькі. Вузькіші за ті всі попередні, так, за всі.
За всі повернись боком.
Реально.
Ці прикольні. Мені.
На ці, до речі, я також ставила ставку. На ці і на ті кон'ячні. Але рожеві мені просто подобались, як виглядають ззовні. Але вони якісь дуже об'ємні. А ці наче прикольні. Давай їх я сандалі спробуємо вдягнути. І ці зручні, легенькі такі. І так зафіксовані, наче на нозі. Не спадають, не бовтаються.
Ну, ці виглядають тендітніше трішки, аніж всі ті попередні.
Коротше, Коротше, мені це подобається, і я думаю на даний момент, що я, напевно, залишу ці одні, а ті поверну. Ще питання з цими рожевими. Мені подобається колір, але не подобається, як вони по зручності, як повний зріст я виглядаю разом з ними.
Непогано. Добре.
Непогано.
Добре.
Ну, мені якось також. І вони такі зручні, прям наче мої. Мені якось також подобається.
Прикольно.
Я б залишила ці. Вони, до речі, найдорожчі зі всіх.
<laughs>
Це як завжди.
Чому я не здивована?
Але вони були без знижки, а ті всі були зі знижкою. Я потім напишу ціну. Вже фонарі увімкнулися.
Ну, все для нас.
А ми ще знімаємо. Ще я замовила е, собі, але не тільки собі. Собі і моєму чоловікові. Привіт, Віталічка. Е, бо він також е, прихильник кроксів, напевно, більше, ніж я. І це він мене підсадив на крокси. І для його сестри, тому давайте розглянемо. Звісно, тут є українські флаги. Так, отак правильно буде. Це мені, Віталі і Вікі. Це також Віталі, бо він також прихильник пива.
Пивас.
Це також Віталі, бо він так робить. Це також, я думаю, комусь із нас буде. А це мені, бо я дівчинка-полуничка. І кицька ще така, і сердечко, бо я обожнюю сердечко.
Гарнюнькі.
Гарнюньке.
Так.
Оце ж я думала, що така полуничка піде сюди до рожевих, але якщо я їх буду повертати, не знаю. Хоча, до речі, ця полуничка також піде і гарненько до чорних, так?
Так, ще більше пасує. До рожевих кицька підійде.
Так. Так, так. На це і був, власне, розрахунок. Ну, прикольні такі, мені подобаються. Вони кажуть, що вони дуже туго одягаються. І це таке сердечко мені також подобається.
Сюди. Ну і вишенька піде.
Все червоне добре пасує до чорного.
А кицька? Кицьку майже не видно, так?
Угу. Ні, кицька на рожеві підійшла.
Ось така буква.
Угу.
Також нічогенько, так?
Угу.
І саме головне — наш прапор.
Прапорець.
Ну, класно.
Прикольно.
Але що білий фон трохи не дуже. Але буде проте виділятися.
Але зверху його не... Так, зверху його не дуже ну, помітно, але не критично.
Угу. Добре.
До чорного все пасує.
Так. А це гарніше, бо чорний фон, а це білий фон.
Угу. Ну так.
Але у мого чоловіка сині і сірі. Я думаю, йому підійдуть обидва.
Супер, обираємо. Ще раз міряємо рожеві.
Ну ні, вони дуже широкі.
Нога бовтається, так?
Дуже великі. О, давайте один такий, один такий одягнемо, наприклад. Щоб можна було порівняти. Ну так, ці чорні, хоча, не знаю. Мені рожеві, е, буду повторюватись, подобаються по кольору, але чомусь я сумніваюся, не впевнена.
Угу.
Якось вони чи заширокі, не знаю.
Бовтаються.
Чорні залишаю стовідсотково, ті кон'ячні та такі світленькі е, пшоняні повертаю, напевно. І рожеві п'ятдесят на п'ятдесят під великим питанням. Якщо пишіть свої коментарі, які радите мені ви. З задоволенням все почитаю.